Безумовно, переселенці, е, внутрішньо переміщені особи є з усіх населених пунктів, е, які сьогодні відкривають або розширюють власний бізнес. Але якщо говорити про Мелітополь, то, безумовно, підприємці Мелітополя є дуже активними і на сьогоднішній день відкрито а, всього сімдесят вісім бізнесів, триста чотирнадцять – це розширено або відновлено. І якщо говорити про успішні приклади, то мешканці Мелітополя відкривають як кав'ярні, так і пекарні. І, наприклад, якщо от до, до прикладу, сім'я Сергія і Світлани Міхно переїхали до Запоріжжя з початку війни, і вони відкрили млинцеву, це пан Сергій отримав, отримав грант і відкрив. А пані Світлана, вона відкрила ательє по пошиву військового одягу. Крім того, ми всі з вами знаємо родину Долгих, які відкрили власну пекарню в місті Запоріжжі, і, по суті, це той самий бізнес, який вони вели, в тому числі в Мелітополі. Сьогодні успішно його впроваджують. Крім того, відкривають мафи. Ну, наприклад, мешканець Максим Бондарев з Мелітополю завдяки мікрогранту він реалізував е, свою бізнес-ідею і відкрив е, крафтовий кавовий маф. Наталя Петрова завдяки мікрогранту відкрила, відкрила дуже гарну взуттєву крамницю. Тобто, безумовно, мешканці Мелітополя приймають участь, відкривають крамниці, розвивають свій бізнес. Для тих е, отримувачів грантів, хто успішно реалізовує е, свою підприємницьку діяльність, буде розширена і надана можливість для отримання гранту. До речі, саме зараз ми працюємо над тим, щоб запропонувати зміни до розміру гранту і збільшення саме для прифронтових територій, так як це зроблено в Харкові, по великому рахунку мешканці можуть отримати грант не до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, а до п'ятисот. І сьогодні ми хочемо ініціювати, щоб на Запоріжжя така норма теж розповсюджувалася і було збільшено. Але це в перспективі. На сьогодні можливість отримання гранту є, якщо вже отримував, тільки для військово, військовослужбовців або молоді.